Так, medium, medium, high. А хоча ні. Без музики, сам так, все є. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити Гренні на харді е, з усіма антагоністами. Ось. Сцену пропускаємо. Може, мені на екстремі теж про- пройти і попробувати? Мабуть, що так. Ключ. Книжка нафіг не надо. Опа. Бабуля є. Оп. Сюда!
Do you want to play hide and seek?
Бляха, клята бабка. Гренні. Блін. Я не знаю, через що втікаємо, кстати.
Do you want to play
Play hide and seek. Ще один. А? Блін. А через що проходимо то? Ну, один предмет є до машини. М. Та відчепись! Через що, коротше, мабуть, буде тако. Якщо є більшість пред... Закрий рота свого, вже задовбала, реально. Якщо в нас буде більше предметів, наприклад, через машину, то тікаємо через машину. Якщо більше предметів через люк, то, чекай... то втікаємо через люк. Це така моя логіка. І викрутка! Ура! Тут тебе може бути handle, да? Є handle, є батарея. Важкий вибір.
Що у нас тут там? Можна глянути. Там плоскогубці. Хтось, походу, до мене йде. <gasps> Кабздець просто. Клята підлога. Ну, інвалід! Там може бути, в принципі, в раковині е, левер. Та Слендеріна, ти не хариш. Або левер може бути тут. Він там. Па-па-пам.
Do you want to play
Hide and seek. Ага, два предмети. Вони ж по факту не встигнуть. Вони ж не встигнуть. Мені краще через люк тікати. Як взять? Як взять? Опа. Тих, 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 тих. Гонщики два, блін. А що прикол? А я діда тут не бачив.
Do you want to play hide and seek?
Та задовбала на одну й ту саму фразу говорить. У мене питання, а де дід? Я його ж не бачив ще. Прикольно він десь забагався. Було прикольно. Це якісь зірки великі зробилися, чи це? Да, вони зробилися великими. Я одразу помітив. Та-да. Є. Кстати, блін, я ще таке вибрав, що тут ніфіга не розібрати. Короче, тут щось писало. Я не розібрав, що, ну там щось писало. Так, получається. А, там, кстати, може бути, в принципі, молоток. Світлана, я знову на вас впаду. Прогулювати уроки буду. Ось гепнусь, блін. Оп. Ти мені всі плани портиш, дятел.
Гоп. Гоп, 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 чи не гоп, а ми співаємо гоп, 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 чи не гоп. А ми танцюємо гоп, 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 чи не гоп. Ми весело співаємо. Туру-туру-туру-туру. Ну, в принципі, у нас може бути вже машина упущена. У нас є ключ і у нас є батарея. Але нема падлока. Ні. I will survive. Чи як там правильно говорить? Тихо. Ага. Ага, ага. А де друга? Ага. Валим! Мене щас так серце калашматить. Тепер головне не зустріти діда. От тебе то точно я не хотів зустрічати. Фух, передачний свиступ, передачний свиступ. Так. Хтось відкрив двері. Хтось і відкрив то двері. Першим ділом відколочу тут доски. Угу. Діамонт. О! О, я можу дивитися? Я не знав. А я не знав, що я так вмію. Да, вони ще туди, да, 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 все, все правильно. Привет. Кровосіся, чи як там Бравл Кет писав? Кровопивця чи як? Я не помню. <laughs> Якщо зможу, то поставлю відео. А по мені ж мож, могла б бігти. Да, да, да. Іди в бані. Бісиш мене вже, бабко. Не знаю, якщо воно заскрипить, я беру пістолет і застрелюсь просто. Значить, я виграв мільйон. Yes. Ідеально. Ну не туди, а я зараз тут того пошарю.
Тако. Якомога вище. Ну, то декілька метрів мені важко пробігти. Що це впало? Решітка ота? Та хай собі падає, в принципі.
Do you want to play hide?
Тенсік задовбала. Бабка свиня. Носферату крову... кровосіся. А, що лагає так? Ну, заскрипіло. Ну, я просто похлопаю. Ну, батарея в мене є. Ключ від машини є. Один падлок треба. Оп. Так, бачу. Я за діамант. Хорош сміятися. Бісите. <laughs> Вони так решітку скинули гарно. Що це просто похлопать можна. Тут та нічого. Моє улюблене. Це жах. Так, клюцик. Ми беремо клюцик. І зараз візьмемо комусь як шибанем. Я їх зразу покличу. Виробити хочу. Взяти реш... Тьфу. Е, викрутку. Відкрутити ось це. Глянь, що тут. Тут сто відсотків wind up і буде. Ну тут, звичайно, моє улюблене ніфіга.
Салам алейкум! Де друга? Блін. Як взять? Як взять? Та я ж здохну. Ні, ну все, кранти мені, да? Найс. Щас я зараз цей прийде. І по викрутку зараз це скину там ближче. Ні, ви... Де? Салам алейкум. Угу, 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 угу. Угу. У мене ще й при цьому лагає. Чи того бабахкання. Він там. Вони пропали.
I see you.
Угу. Браво, Кет, роби прикол. Я, я думаю, блін, де вона спавниться, по суті ще? Чо вічно, коли я щось десь думаю, вони появляються? Це норма, чи це, ну, так, ну, так має бути, чи ні? Скажіть мені, будь ласка.
I see you.
Да, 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 ти мене бачиш за дві тисячі мільйонів кілометрів. Ну як ти мені треба, то ти навіть не йдеш і не бачиш мене.
Do you want to play
Завали рота! Задовбали, блін. Чесне слово. Come here! Come here, come here. Come here. Come here, my baby! Бабах. Да-да-да. Нарешті можу викруткою скористатися, чо лагає.
Ні, мені викрутка нафіг не надо. Я усвідомив. Я знаю, де може бути падлок. Та як ти в стінах мене бачиш, боже, дура, блін. Це в них дим. Ні, їх треба знову виробити. Ну, вони вже йдуть. Ну, це сто відсотків. Вони йдуть. Де? Де? Бам. <laughs> Як вода відлетіла. <laughs> Він іде? Ну йде ця кровосіся, блін, надоїдлива, ага. Хоч він мене дістав. Серйозно! Падла яка, га? Вгадав.
I see you.
Закрий рота. Спеціально там пошумів. А де я ключ дів? Стоп. Ключ ото є. Батарея, я знаю, десь тут. Ключ де?
I see you.
Задовбали, блін. Хай вони всі йдуть сюди.
Я збігаю по ключ. Візьму, пошумлю там. Поки вони будуть бігти, я обіжу. Наверх і впаду. Чи краще батарею взяти пора. Десь є в одному напрямку. Бачиш, вони дво. Ти можеш піти туди, куди вони пішли, ні? На твою голову. Тупу. Хоча вони пішли так, як і треба. Зараз я беру. Шумлю. І ставлю батарею, йду. Да. От так от все. Ставлю батарею, відкрию ворота. І по ключик бігаю. Ну не щоб дід не був десь там. Come on. Ну, діда я не бачу.
I see you.
Угу, можете йти сюди. Це можна ще скинути? Ні.
I see you.
Сюди.
Нарешті свобода. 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 На-на-на-на. Уй! <laughs> Як я палку закинув, ха-ха. Смішний прикол, смішний, ха-ха-ха-ха-ха. Що стоїш там? Браво, я придумав смішний коментар до цієї ситуації. <laughs> Бах. А все, нема мене, а все. Юху. Ось таке вийшло відео в нас, е, в мене точніше. Надіюсь, вам сподобалось. Ви підтримуєте мене лайком. Якщо ми назбираємо дванадцять лайків, я випускаю проходження на екстремі. Тож, да, ставте свої дванадцять лайків. Пишіть коментарі, можете смішні писати, як дехто мені пише. Добре, Лукет, я про тебе. Ой, на його канал можете теж підписатися. Ну, а з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.